Про головне події в Харкові та області 1 травня. Росіяни здійснили чергове вбивство на Харківщині. Вдень армія РФ нанесла авіаудар по селищу Золочів. На місці загинули 62-річний чоловік і його 38-річна невістка. Вони обидва були в автівці під час прильоту КАБ. Чоловіка армія РФ вбила просто в день його народження. Також від прильотів по Золочеву 6 людей отримали поранення, серед них 11-річний хлопчик. За даними Харківської обласної прокуратури, дитина отримала струс мозку, зараз у лікарні. У селищі бомби пошкодили адмінбудівлю та приватні житлові будинки, а також знищили щонайменше 20 автівок. Одночасно із атакою на Золочів росіяни закидали кабами й інші локації Харківщини. Два снаряди долетіли до Харкова. Вони впали в Київському та Шевченківському районах. У Київському удар прийшовся по приватному сектору. Пошкоджено щонайменше 10 домоволодінь. Бомба в Шевченківському районі впала в лісосмузі. Начальник ГУНП у Харківській області Володимир Тимошко повідомив, що обійшлося без постраждалих. Мер Харкова Ігор Терехов в етері нацмарафону заявив, що ворог змінив тактику терору. Знову б'є не по енергетиці, а по житловій забудові, намагаючись залякати харків'ян. У Харкові затримали жінку, яка допомагала брехати Соловйову та Скабєєвій. СБУ оголосила про підозру в колабораціонізмі та виправданні агресії РФ місцевій мешканці, яка готувала фейкові інформаційні довідки для російських пропагандистів. Вигадані нею трактовки подій у Харкові використовували на центральних телеканалах РФ. Аби попрацювати на російських геббельсів, жінка, за версією слідства, вийшла через мережу ВКонтакті на так званого військкора. Той став посередником та ще й сам користувався тезами з Харкова в етерах. Телефон, з якого жінка листувалася із замовниками, виявили під час обшуку. Зараз підозрювана в СІЗО. За ґратами може провести 12 років. Харківський регіональний центр із гідрометеорології заявив, що квітень у Харкові став рекордно теплим за весь час спостережень. У середньому температура перевищувала норму на 4-5,5 градуса. Аномальне тепло синоптики пояснили переважанням повітря, що прийшло з півдня Європи та Північної Африки. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.